Де є, що ми пішли.
Працюємо.
<clears throat> Перш за все, прошу назвати ваше ім'я, прізвище повне і повну дату народження.
Значить, я називаюся Філінська Леся Тарасівна, хоч то так не по-галицьки, але так це для того, щоб згадати ім'я мого тата, царство йому небесне. Я народилася 26 квітня 56 року в Тернополі.
Ви сказали не по-галицьки. Прошу, ще одна невеличка ремарка. Між кожним запитанням буду просити робити секундочку, дві паузи, щоб я міг потім свій голос забрати. Тобто після питань.
Угу.
Ви сказали про Галицьку. Уточніть, будь ласка, про по батькові до війни. Чи воно існувало?
Ну, ви знаєте, якось так не прийнято було згадувати обов'язково ще відразу і ім'я батьків. Це однозначно. У нас було традиційне звертання пан, пані чи панна. І все. Більше нічого. Це 100%. Ну, я, наприклад, я кажу приятелів всіх з моєї родини, ну, батьків, то я знаю там пані Нуся, пані Яна, пані Зоня. Інакше просто я поняття не маю донині, як називалися їхні батьки, хоч я з тими людьми спілкувалася, ну, впродовж багатьох років.
Хто ви за освітою?
За освітою я лікар,
Яка саме спеціальність?
анестезіолог, реаніматолог. Так, робота така пожежна в медицині.
Чи любите ви свою роботу?
Думаю, що так. Ви знаєте, я це питання до сьогодні вирішую, але так думаю, раз я 35 років протрималася анестезіологом, то, мабуть, люблю і, мабуть, це так має бути. Тому що тоді, коли я вступала, будучи сиротою, сказала мамі, що я, мабуть, піду буду поступати в медінститут, вона спокійно мені сказала фразу: «Ти що, дурна, ти не поступиш». Тому що, знаєте, всі, як за радянської влади, поступалося, особливо в медичні вузи. Але тут, знову ж, певно, якесь провидіння Боже так склалося, що так мало бути, що я мала вступити. Значить, був такий ректор Огій в Тернополі. І тоді якраз от рік перед тим, як я мала вступити в 73-му році, 5 ректорів по Україні, можливо, чи по Союзу заарештували за хабарі. Ну, природньо, вже якийсь трошки страх був, так як в мене там відмінний атестат був, там всякі якісь там, ще якісь там грамоти, то все. Ну і так я якось вступила з першого разу. І думаю, що не шкодую, тому що я ще й займалася музикою, мама думала, що я, може, буду музикантом, щось вона так більше того хотіла. Але я думаю, що, знаєте, медицина, вона, це якесь таке дуже матеріалізоване мистецтво по великому рахунку. Бо навіть якщо взяти з тих людей, які стали, ну, кимось інакшим, ніж лікарі, то, допустимо, письменники, там, навіть художники, то дуже багато мали медичну спеціальність.
Відколи ваша родина мешкає в Тернополі?
Ну так, фактично, Найбільше, хто мені взагалі оповідав, бо займався зі мною, це була моя хресна мама Стефа Філінська. Вони повернулися з бабцею, бо дід мій помер, Філінський Володимир, помер в 33-му році, він був членом управи Міщанського братства, і колись в свій час пан Чумак, який був секретарем міської ради, каже: ходи, я тобі щось покажу. Показує мені факсимільну копію статуту Міщанського братства і ззаду, значить, теж ж факсимільно такі підписи від руки. А діда я ж не бачила, ну 33-й рік, зорієнтуйтеся якось так. І в мене такий був, знаєте, це шок, це таке от враження, що ти щось доторкнувся до чогось дуже свого рідного. Значить, то природньо в 40-му році родину батька, значить, маму, сестру, його і брата вивезли в Сибір, це було в травні місяці. Як вже потім я довідалася, бо я щось ніяк мотивів не знала, значить, тата ще був брат Роман і брат Богдан, найстарший і наймолодший. Роман вчився в Бельгії перед війною. Ну і, як виявляється, всі хлопці, які вчилися за кордоном, вони всі були членами ОУН. Мабуть, ще такий мотив був. Ну і в 54-му році вони повернулися, бабця з тіткою сюди, в 6-му сюди. І це, так як я була дуже допитлива, вона мені все дуже багато оповідала. То вона казала, що десь приблизно з часів, коли Наполеон відступав з Росії, то десь приблизно хтось там якісь нащадки десь, може, осіли, тому що бабцине прізвище дівоче Фалендеш, а Фалендеш – це різновид англійського сукна, виявляється. Так. Ну, Філінський, тільки дід мій один лишився живим, всі решта його брати молодими померли від туберкульозу. Він був будівельник, будівничий, так якби по теперішніх поняттях бригадир. Тато мій також був будівничий, мав талант великий до того. Ну, от це те, що я знаю. Родина моя жила на вулиці Цвинтарній, тепер провулок Замонастирського. Будинок, на жаль, не зберігся, тому що війну його розбомбили.
Ким був отець Громницький, та згадайте історію, яку ви хотіли розповісти.
З отцем Громницьким дуже цікава історія. Значить, родина, коли виїздила на Сибір, дали їм на збір півгодини, там, значить, що вони там побрали, але взяли альбом родинний, родинних фотографій і такий маленький альбомчик такого маленького формату. І вже коли я вже така була, що я вже там щось розумілася оглядати, дивлюся похорон отця Громницького. Я ніяк не могла збагнути, чому в нашій хаті такий альбом. Причому дуже цікавий, це пані Люба Бойцун використала дуже багато фотографій, якщо ви бачили Тернопіль в плині літ, то це, власне, з того альбому. Тепер він знаходиться в гаях сестер студиток, я їм подарувала. Потім я вже уважніше, будучи більшою, розглядала вже, коли, бо так все, фотографії роблені від церкви Різдва Христового, помаленьку по Тернополю, як його несуть, і так такі фотографії, там, як ідуть там члени Міщанського братства, там ідуть сестри-монахині, ну таке от такий. Потім цвинтар. І я раптом дивлюся на знимку одну з останніх, бо там дуже багато людей, І я трохи так, знаєте, чудуюся, бо я впізнаю наш родинний гробовець. Значить, виявляється, в чому справа. Значить, оцей рідний брат моєї бабці Андрій Фалендиш овдовів десь і в 30 якомусь році. Він, значить, збудував гробовець і поховав туди, значить, прабабцю, мабуть, мою, або то його дружина Марія. Хтось перший в 37-му році похований. Ну і виявляється, що в Галичині, зокрема в Тернополі, була така практика, що якщо люди, ну, хотіли на перспективу мати гробовець, а ще його не мали, то вони десь могли домовину поставити в чужий гробовець, потім його перепоховати. І от отець Громницький, виявляється, лежав в нашому гробівцеві. І тому в мене вдома, значить, збереглися оці фотографії, такі безцінні, я вважаю. Тому що тут фактично тут був ну, огляд Тернополя, які були вулиці, які були будівлі, навіть як люди ходили одягнуті, навіть який в них вираз обличчя був, і то цікаво. Це такий, знаєте, дуже цінний такий матеріал.
Розкажіть, будь ласка, про греко-католицький монастир.
Ну, отут будинок номер 14 тепер Тютюнника. Він фактично і є зараз у власності сестер студиток, але це десь було на початку 70, середині 70-х років. Значить, в ньому жила Решетуха Анна, це рідна сестра мого вуйка Решетухи Михайла, от в будинку якого ми знаходимося. Вона раптово помирає, так як вона не мала сім'ї, не мала родини. Ну, природньо, брат успадкував будинок, але тут почалися проблеми. В Радянському Союзі ж не можна було мати там ні власності, ну, висовуватися не можна було ніяк. Ну і пригадую, моя цьоця каже там, ну що робити, що робити? І тут раптом, значить, десь міг з родини мого хресного тата Петр Зеля з вулиці Цвинтарної, десь хтось там прийшов і каже: цьоця, слухай, тут є такі монахині, я щось навіть тоді ще й не дуже уявляла, що є підпільні монастирі. Ну, так вам кажу, як є, знаєте, що я вже не була, не можу сказати, що я вже там така була страшно побожна і страшно вже протестувала проти системи. Життя йшло своїм чередом. <clears throat> І вона мені таку ще фразу пророчу сказала, каже, а може вони тобі в пригоді колись стануть. І ми спочатку їм половину хати продали, потім другу. І там було 5 таких молодих, дуже молодих жінок, тобто там були навіть вже тоді молодші від мене, ну прикиньте, що якщо мені тоді десь було, ще навіть не було 30, то такі цілком молоді дівчата, але які ходили в довгих таких спідницях, в таких блузках з рукавами, найчастіше в хусточках. Ну і там, так як я тут з сусідами не особливо, у нас не прийнято було так дуже там десь, знаєте, як то за радянської влади, що зразу двор, там гармошка, чи взагалі десь ходити по хатах в баняки заглядати. Що то якісь там жиють, якісь, певно, сектантки, як то вони казали. Ну, та й нічого. Я потім вже знала, що то монастир, і пам'ятаю одної ночі. Зима така, пам'ятаю, зі снігом, чую дзвінок такий в двері. Прибігає одна з монахинь, така сестра Маркіяна, і Навіть слова не може винести, несе такий великий портфель <clears throat> величезний. Лесю, то десь треба сховати. Хтось їх попередив, що має бути обшук. Я думаю, що там, певно, була якась, ну, література теологічна, то все. Я пам'ятаю так, вибачайте за відвертість, нічній сорочці з босими ногами вилітаю на стрих, а дах у нас був такий собі, там трохи і снігу, а хламу було вуйка, най Бог боронить і заступить. Ще з часів десь першої війни були такі банячки побиті кулями. Я десь там запхала, то все, ну і так обійшлося. Я не знаю, був тоді той обшук в них чи не був. Ну і вони практично жили тут, ці сестри-монахині, жили до того часу, поки їм не віддали монастир в Гаях. Але це теж не так все просто, тому що, як виявилося, до побудови того монастиря був причетний, значить, рідний брат моєї бабці, Андрій Фалендеш, так. Ну, він такий був, казали, такий суворий чоловік, трохи скупуватий, він все казав, я як мру, то все вам лишиться, ніби племінникам, бо він не мав своїх дітей. Ну, але на такі всякі речі він гроші давав, і фактично там старий монастир, той, що є, бо там в них ще нова будівля є, то збудований, так би мовити, за його підтримки фінансової.
Хто такий Стахо-вар'ят?
О, Стахо-вар'ят – це така була, знаєте, Тернопіль часів мого дитинства, це все ж таки було маленьке місто. Пригадую, що коли мені десь було років ще 5, то кінцева зупинка автобуса, який їздив по Тернополі, була брама обласної лікарні. Автобус з одними дверима, тако відкривався ручкою. І